Понад три тисячі гектарів території Ковельського району нині перебувають у воді.
Майже день качали хлопці, молодці. Вже мені хоч під фундаментом нема, я можу е, з хати вийти.
На Волині ріст захворюваності на COVID дев'ятнадцять.
Якщо в лютому у нас зареєстровано один летальний випадок, то в березні вже, ще лише половина березня, то вже дев'ять летальних випадків.
У Центральному парку Луцька орендар демонтував частину атракціонів для реставрації.
За умовами тендеру він повністю за свій кошт проводить переобладнання, ремонт, потім технічне обстеження щодо можливості експлуатації.
Можна отак помила собі ноги і на кухню йдеш.
Так про паводок у селі Вербка говорить місцева жителька Любов Семенюк. Каже, кілька днів тому її обійстя та ще двох сусідів опинилися у водяній пастці.
З хати вийти не можу, нікуди не можна вийти, бо у чоботах отак було води отут. Вже тепер галоші можу взути. Мене під фундаментом геть, половина фундамента було залито водою. І років, може, з десять назад було, що була вода, але вона два дні постояла отут і зійшла.
Чоловік Любові Сергій на городі зриває підсніжники. Каже, квіти у воді, що залила город, зігниють.
О, в сусіда теж садок був. Його, бачите, все викисло. Я не знаю, як в мене воно буде.
Карасі ще не запускали.
У будинку Валентина Мякоти після підтоплення відвалилась частина фундаменту.
Підлога зараз вже починає гнити. Вже шатається підлога там. Теж волога йде. Два місяці ходимо в чоботах. Зараз галоші ще взуваємо.
Вибрав картошку отако в рибацьких чоботах. Сушу кожен вечір. Прийде весна і все піде.
Про затоплення, розповідає Любов Семенюк, повідомили сільську раду. Після цього воду із подвір'їв частково відкачали рятувальники.
Майже день качали хлопці, молодці, викачали. Ну, ще вся не зійшла, бачите, є, але вже мені хоч під фундаментом нема, я можу е, з хати вийти.
Валерій Мойше йде до затопленого льоху.
Бачите, що робиться тут, ну, блін, йо-моє.
Каже, вода тут стояла з осені, але такого рівня ще не пам'ятає.
А чого чоботи не взяли? Бачите, що тут робиться? Звісно, буду сушити. А що робити? Викидати.
Як розповідає Валерій, восени на своїй ділянці викопав рівчак, щоб зайва вода з городу та обійстя стікала до річки Турія. Вона, каже, цієї весни вийшла з берегів і підступила до його городу.
Геть під самий город, вот тут.
В огороді вода трохи є. Лебедей було, я не знаю, штук тридцять, мабуть.
Голова громади Роман Троцюк говорить, що ситуація у цьому селі ще не критична. З його слів, єдине, чим поки що можуть допомогти людям – відкачувати воду.
Найбільш критична ситуація сьогодні село Буцинь і Секунь. Там є меліоративні канали, які ну, більше двадцяти років, може і більше тридцяти років не обслуговувалися. Першим ділом туди будуть вкладатися гроші. Прокопали більше вісімсот метрів каналу, прочистили. Ця проблема знялася, вода пішла. Можливо, сьогодні в Секунь прибуде техніка.
Заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук розповів Суспільному, що через значну кількість опадів три тисячі п'ятдесят гектарів території Ковельського району нині перебувають у воді. З його слів, на території області на повну потужність зараз працюють п'ятнадцять насосних станцій. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку поки не будуть призупиняти опалювальний сезон, розповів речник Де Ка Пе «Луцьктепло» Антон Безносиков. За його словами, п'ятнадцятого березня члени виконкому Луцької міськради ухвалили рішення про призупинення подачі опалення в будинки та установи за умови, коли середньодобова температура повітря упродовж трьох діб буде перевищувати плюс вісім.
Щодня ми отримуємо офіційні дані від Волинського гідрометцентру про те, яка є середньодобова температура, і станом на сьогодні ми не мали трьох діб, коли температура була вища за плюс вісім градусів. Тому наразі сезон триває. Це було б не дуже відповідально з нашого боку призупиняти опалювальний сезон.
Технологічно, каже Антон Безносиков, призупинити роботу котелень складно. Для відновлення подачі тепла комунальникам потрібно кілька днів, щоб повторно налагодити роботу тепломереж.
Минулого року ми, власне, призупиняли опалювальний сезон, але тоді умови склалися таким чином, що ми і вже його не відновлювали. Цього року, ну, побачимо, як буде.
За словами Антона Безносикова, дев'яносто вісім відсотків усіх житлових будинків Луцька обладнані приладами обліку, які мають можливість регулювати самостійно подачу тепла до помешкань відповідно до температури повітря. Впродовж цього тижня на Волині буде тепла та часом дощова погода, розповів черговий синоптик обласного гідрометеоцентру Василь Климюк.
Погода цього тижня буде зумовлена надходженням теплого повітря з південного заходу, а саме з півночі Африки. Тому, починаючи з середи до кінця тижня, нас буде очікувати тепла погода. Вночі температура сягатиме двох-семи градусів тепла, а вдень десять-п'ятнадцять. двадцять першого, двадцять четвертого, двадцять шостого очікується проходження фронтів, і нас очікують невеликі дощики.
З наступного тижня, каже Василь Климюк, очікується незначне похолодання та дощова погода. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Від середини лютого в області спостерігається ріст захворюваності на COVID дев'ятнадцять. Минулого тижня від коронавірусної хвороби померли п'ятеро волинян, розповіла лікарка-епідеміологиня Центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. Каже, в регіоні циркулює штам «Омікрон», штаму «Кракен» не фіксували.
За останній тиждень у нас ріст становив двадцять три відсотки, тобто захворіло вже майже шістсот осіб за тиждень. Якщо в лютому у нас зареєстровано один летальний випадок, то в березні вже ще лише половина березня, то вже дев'ять летальних випадків. Ну, в основному хворіють старші, шістдесят п'ять років і старші, і які мають супутні хронічні захворювання. Люди розслабилися і вже менше звертаються в пункти щеплень, щоб вакцинуватися. Якщо в нас в минулому році щоденно вакцинувалося понад дві тисячі, то на сьогодні, на жаль, до п'ятисот осіб за тиждень. Вакцини в нас в області, ну і, зокрема в Україні, є в достатній кількості. Є і Коронавак, і Комірнаті, і Янсен.
У центральному парку Луцька демонтовують колесо огляду. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Маль каже, новий орендар цей атракціон перенесе, реконструюватимуть й інші.
Майстри вкладають бруківку біля атракціону «Автодром». Поряд колесо огляду. З конструкції зняли кабінки для відвідувачів. Оновленням розважальних об'єктів займається новий підприємець, який за підсумком тендеру взяв атракціони в оренду на п'ять років, розповідає директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Маль.
Минулий рік показує, що більше експлуатувались ті атракціони, які приїзні, власне, підприємця, а і менше експлуатувалися наші комунальні, в зв'язку з тим, що в них був невідповідний ні дизайн, ні технічний стан. Підприємець Збітнів переміг, він буде платити, якщо я не помиляюсь, до завершення ремонтних робіт і початку експлуатації десять тисяч двісті гривень в місяць, але ми маємо розуміти, що всі інвестиції його за умовами тендеру він повністю за свій кошт проводить переобладнання, ремонт, потім знову технічне обстеження щодо можливості експлуатації.
Відвідувачка парку Галина Михайлівна каже, на міських атракціонах боялася кататися.
Ми колись застряли на тому колесі з, з внуком на тих, во, які їздять от по кругу. Боже, таке враження, що воно от-от розвалиться на ходу.
Ходили два рази, три рази на літо з дітьми, пробували кататись. Ну, маленький вибір.
Я виросла в місті Луцьк і каталась на атракціонах, вони мені подобались.
Частину атракціонів планують відкрити до Великодня, інші – з першого травня. Колесо огляду – з липня, розповів представник орендаря Сергій Компанієць.
Зараз оновлюються ці всі старі, довозяться, які ми маємо атракціони, вкладається все там в тротуарну плитку, лавочки, освітлення, там все повністю розрушено. Там ніхто за цим нічим не дивився і Там по, по, повну, це те саме, що атракціон построїти заново. Повністю замінюється огорожа, вся електрика замінюється на нову, всі пульти управління атракціонами будуть нові, все буде відкрашено, почищено, все буде як має бути.
Скільки атракціонів працюватиме у парку і скільки грошей витратять на реконструкцію, Сергій Компанієць не називає. Каже, оновлюватимуть атракціони і наступного року. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Коршовець, що неподалік Луцька, виготовляють мобільні лазні. Парильні, що можна пересувати на колесах, зараз актуальні для українських військових, розповів власник виробництва Дмитро Романюк.
З воєнної позиції на іншу позицію без проблем. Це займе година, півгодини часу і баня дев'яносто градусів натоплена для хлопців.
Усі заготовки для майбутньої лазні роблять у цьому цеху, розповідає столяр Роман Новосад.
Процес починається з таких підложок під бочку. Вибирається форма під е, кожен розмір, робиться з смереки, з ялинки.
Увесь цикл виробництва триває приблизно місяць, говорить колега Романа Василь Сліпчук.
Все, заготовочки в нас готові. Осталося шліфанути, фрезернути і можна ставити.
На цьому станку ми проганяємо весь основний матеріал. Профіль, з якого складається бочка, вагонка проганяється на цьому станку і все, що стосується обшивки лавки, підлоги, в основному з липи та вільхи, бо вона без сучків.
Збирають лазні на вулиці, усі елементи складають та з'єднують металевими ременями, розповідає Дмитро Романюк. З його слів, собівартість однієї в середньому сто тисяч гривень.
Це такий собі економ-варіант, це маленька баня квадро на чотири-шість чоловік. В цьому місці буде монтуватися пічка. Тут ми робимо вихід під димохід.
Зі слів Дмитра Романюка, перші лазні для військових на фронт безплатно передав наприкінці минулого року. Раніше їх виготовляв для туристичних комплексів.
На мене вийшли е, волонтери і попросили зробити для військових. Консультувалися зі мною, чи можна її в першу чергу перевозити з місця на місце, як її можна мобільно і швидко використовувати. І ми з хлопцями сіли, дещо накреслили, дещо всередині поміняли. З товстою перестінкою і на шість посадочних місць ми віддали дві таких бані для військових.
Дякую Дмитру Романюку за бочку баню від сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади.
Зі слів Дмитра, він також пообіцяв приблизно за місяць зробити ще одну лазню для військових, коли знайомі волонтери придбають причіп, на якому зможуть доправити її на фронт. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Восьмирічний Марко разом із мамою завітав на благодійний мистецький проект «Діалог з лялькою», приурочений до Міжнародного дня лялькаря.
Найбільше запам'яталося те, що цьому ведмедику дали якісь типа кульки, що він летів.
Улюблені казки, які ти хотів би побачити?
Принцеса чудовище.
Багато всякого негативу, і треба, щоб вони черпали позитив.
Зі слів організаторки мистецького проєкту, голови громадської організації «Жива лялька» Юлії Тузової, у Луцькому палаці культури вперше відзначили професійне свято у форматі інтерактивної вистави. Усього, каже, взяло участь вісім аматорських театрів ляльок, що представляють бібліотеки Луцької тергромади.
Ми, професійні лялькарі, самі десь, можливо, тільки років п'ять почали святкувати, але в вузьких колах це свято. Лялькотерапія – це доказаний метод арт-терапії дітей, а діти зараз дуже потребують цього. Кожна локація буде народжувати своє дійство, оригінальне дійство.
Головною складовою заходу стала вистава, народжена під час війни «Ріпка», за участі запрошених акторів Рівненського академічного обласного театру ляльок, каже артистка, режисерка Олена Ткачук.
Це терапія, і все це закодовано в наших казках, яка має бути взаємодопомога і як треба об'єднуватися проти спільної проблеми. Ми зберегли всю автентичну історію, і у виставі використані народні інструменти, чисто українські народні інструменти.
Всі ляльки, які у нас тут, це з побутових предметів. Дітки писали такі відгуки, що тепер вони знають, як вдома розважитись там з чим-небудь, там, ну, з предметом. Вони починають вигадувати ці історії. Ніби така імпровізація на тему ріпки. Граємо три покоління – дід, тато і онук.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми дуже часто ходимо з сином, йому зараз шість, а ми з трьох років ходимо у театр. А тут ще й показують позалаштункове оце все дійство, щоб діти собі самі вдома гралися.
На мистецький проект «Діалог з лялькою» завітали понад двісті п'ятдесят глядачів, серед яких і діти військовослужбовців, розповіла керівниця громадської організації Юлія Тузова. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.